Оп, та оп. Немає сил плакати ночами, усе обернулося дори ногами, не життя, чорні зруйновані.
Ну, давай ще.
Ну, давай, давай.
Всі мої плани вже накатали поліції заявку за
Так, все,
Сюди ще.
те, що образила чиюсь бабку.
варроа бійся.
Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю всі своїми очима.
Весь інтернет тріщить від даного <laughs> препарату.
Мандаринка. Натовські препарати, біолабораторія.
Ну так. Так, друзі, вітання.
Всім привіт, вітаємо.
Сьогодні у нас такий чудовий день, 31 березня.
Так.
І у нас з Юлічкою сьогодні планова поїздка на пасіку.
Так.
Сьогодні ми будемо дивитися не просто так, як літають бджілки, а будемо дивитися, чи є у них наявні корми. Якщо нема кормів, значить будемо додавати рамочки з кормами. Будемо дивитися, де потрібно розширяти, будемо розширяти. Озброїлися ми сьогодні, взяли з собою рамконос, в якому є сушнинка і коричнева, і світла.
І
І потім рамочки у нас ще є з медом, яким можна буде підставляти.
так.
От, зараз розпалюємо димаря і будемо працювати.
А ви не забувайте ще поставити лайк, ще потім підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб вам виходили нові відео.
А там, до речі, бджілки також чекають від вас лайків і вподобайок.
Так. Так.
І від ваших трутнів вітання можете передавати нашим дівчаткам, нашим красотулечкам, так?
Угу. Да.
Ну все, погнали! Так, ну що, друзі, провели ми декілька тут таких маніпуляцій, подивилися, як там бджілочки поживають, вибирають корм. Ті рамочки, які були за заставною, практично вони вже там собі потихесеньку перенесли в гніздо. Деяким ми там ще додали, яких вже закінчився. Ну, так, щоб перестрахуватися. Слава Богу, вистачає рамочок, так що даємо їм по чуть, хай переносять. От, розвиваються по-різному, деякі трошки відстають, деякі трохи краще розвиваються. Дасть Бог, все буде добре. Так що вам дякуємо, що переглядаєте. Просимо підтримати вподобайками.
Підписочками.
Та і вітання нашим пухнастикам передавайте в коментарях.
Та.
А зараз давайте будемо прощатися.
Па-па.
Пока-пока.